Сьогодні у нас п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок, восьма година п'ять хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести тверезий здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді. Бо, на жаль, дуже мало людей показує гарний приклад в нашій країні та й в цілому світі. Чому? Бо інколи люди вважають, що краще бути глупими, краще бути наркозалежними, краще мати погані звички, і так набагато легше вижити в цьому світі. Але я з ними не згоден, я іншої думки. Я вважаю, що наркозалежні люди – це хворі люди, які втратили своє життя і зараз хочуть зробити так, щоб своє здоров'я втратили наше підростаюче покоління, яке, я вважаю, заслуговує на кращу долю, ніж їм пропонує, пропонують ці покидьки, які заволоділи свідомістю простих людей. Не тільки свідомістю, а награбованими грошима і корумпованими зв'язками.
п'ятдесят дев'ять. Зараз на дворі нуль градусів. В принципі, після ранкового душу не холодно, приємно, свіжо. Можна на дворі підтягуватися, займатися ранковою зарядкою і показувати гарний приклад. Не тільки молоді, а й корумпованим хитрожопим, хитрозробленим покидькам, які живуть за рахунок інших, і які рано чи пізно отримують те, на що заслуговують.